Одинока матір двох дітей бореться за своє життя. Завдяки допомозі небайдужих вона вже зібрала половину необхідної суми на обстеження, від якого залежить її лікування. Тепер доля цілої сім'ї залежить лише від цього збору.
Ольга подарувала життя дитині і після цього втратила своє.
Під час вагітності другої у мене сильні головні болі, сильні спинні болі проявилися. І вже після народження дитини мені стало важко ходити, я більше не змогла піднятися на ноги.
І з того часу життя перетворилось на боротьбу. Чоловік залишив її з двома дітьми на руках.
Я лікувалася в Чернівцях, пізніше я звернулася до Львову, де мені підтвердили діагноз. Тепер в мене з'явився шанс стати на ноги. Я звернулася в ізраїльську клініку Хадаса Ейн Керем, де відомий професор Карусіс пообіцяв покращення мого стану.
Ізраїльські спеціалісти запевняють, діагноз цей неправильний і лікування відповідно теж. Беруться лікувати її дистанційно, та для цього потрібні гроші. Однак перший крок – це діагностика.
На розшифровку МРТ та на призначення лікування, консультація професора ми потребуємо 2030 доларів.
Волонтери об'єдналися, аби залучити людей до допомоги.
Щоб вона не була прикута до ліжка, щоб вона могла ходити, щоб вона могла займатися хатніми справами, щоб вона могла відвести свою дитину до школи і щоб вона при цьому почувалася здоровою. Вона ж дуже молода.
Протягом дня Оля робить з дітьми уроки та плете з бісеру. На свіжому повітрі з'являється рідко, хіба що на балконі.
Багато людей на її місці впадають в глибочайшу таку депресію, нікого не хочуть бачити. Вона абсолютно відкрита до спілкування, вона відкрита до людей, вона досить активна, вона постійно там щось пише, вона щось там робить постійно. Знаєте, тобто людина не впала в депресію, людина має надію. Я думаю, що от ми всі разом можемо допомогти їй в цій надії, втілити її саму головну мрію ходити.
Хоче мама ходила.
Кожна копійка допоможе врятувати не лише життя жінки, а й двох її діток, які прагнуть материнської любові. Допомогти може кожен. Реквізити для збору коштів ви бачите на екрані. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.